Вітаю, друзі! Сьогодні зануримося у світ гранітних стільниць, де естетика поєднується з неймовірною міцністю. На сьогоднішній день гранітні стільниці стрімко завойовують популярність в Україні. До слова, в країнах Західної Європи і США це вже давно не мода, а звичайна практика. Там просто не розуміють, як кухонна стільниця може бути не з природнього каменю. Багато хто, напевно, бачив, який вигляд мають кухонні стільниці з ДСП за кілька років вологої експлуатації. Набряклі торці, відклеєна ламінація, поверхня з буграми – це далеко не повний перелік хвороб таких стільниць. На жаль, відновленню ремонту така річ уже не придатна. Що стосується гранітних стільниць, їм такі проблеми не страшні.
По-перше, гранітна стільниця практично не поглинає воду, не брудниться та не боїться ні залишків кави, ні слідів вина чи то будь-яких інших пігментованих продуктів.
По-друге, ви можете не боятися поставити гарячу сковорідку чи то каструлю на гранітну поверхню, так як граніт починає змінювати свою текстуру за температури 1200 градусів за Цельсієм, а така температура явно недосяжна в побутових умовах, тому стільницею нічого не треба. Можемо хоч зараз наглядно взяти дійсно гарячу сковорідку і поставити її на стільницю з граніту. І навіть якщо буквально годину вона тут буде стояти, то нічого з нею не буде. Ну і по-третє, граніт стійкий до подряпин та тертя, що робить його ідеальним для приготування їжі та роботи на кухні. Ну і навіть якщо вам все ж таки вдасться подряпати стільницю з граніту, то її можна переполірувати. Її блиск буде відновлено, а ось що робити з пошкодженою плівкою на робочій поверхні ДСП – це вже велике питання. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що якщо ви оберете граніт для стільниці, ви отримаєте не лише практичний та функціональний елемент кухні, але й практично, надійну, можна сказати, невбиваєму поверхню, яку не так просто подряпати, забруднити чи пошкодити.